Всім привіт! Прийшла до мене малесенька дуже посилочка, ось така. Який час оде відправлення 2015 10.05. А сьогодні у нас 10.22. Та, сьогодні 22. Це приблизно, що в нас виходить, 8, 12, 17 днів. Ну, 17. Це від моменту того, що відправив продавець. Ось, це годинник у нас. Жіночий годинник. Ось такий. Ну, мені дуже сподобався, я, звичайно, його вже розпечатав. Ну, просто супер до біжутерії. Жіночий годинник. Дивіться самі. На руці, ну. Так, стоп. Тут відкривається так, тут. Зараз я покажу, як на руці він стоїть. Я, напевно, якщо його закладу, я його не зніму. А може і зніму. Ось. Так стиснуло, що, блін, рука червоніє просто зразу. <laughs> Ну, годинник дивиться просто супер, реально. Так, а зараз зняти? Ні. <laughs> Легше сі знімає, чим натягується. Ось. Ну, все, ось така посилочка. Дуже класний годинник і він не дорогий. Так що, дякую за увагу. Пока.